Ці двоє близнюків – семирічні Кирило та Костя. 26 червня вони, напевно, запам'ятають на усе своє життя. День, коли вони обоє опинилися у новій турботливій та люблячій сім'ї – родині Хадусенків, які того ж дня створили дитячий будинок сімейного типу.
До сьогоднішнього дня у нас було два прийомних хлопця і один свій. Це два Кирила і Ярослав. З сьогоднішнього дня у нас буде вже три Кирила: Ярослав і Константин. І саме наше сокровище – це маленька Соломійка. Їй 10 місяців. Ну, думаю, що у нас ще є сили, піднімемо її. Такі двоїх дітей підняли з нуля і її поставимо на ноги і дамо дорогу в життя.
Як прийомна сім'я, подружжя Хадусенків відкрилися у 2013 році. На той час мали рідну 13-річну доньку та вирішили подарувати щасливе дитинство 12-річному хлопчику з дитбудинку. Згодом у них з'явився рідний син та ще двоє прийомних. Новому поповненню радіють й інші вихованці, бо гуртом проводити час значно веселіше.
У нас є самокати, велосипеди, ролики. Є басейн, але ми поки не купаємося в ньому.
Ми любимо з папою кататися на велосипеді і довго мандрувати.
Мені подобається, тому що ми граємо в ігри.
Ще трьом дітлахам впевненість у завтрашньому дні подарувала родина Павленкових, у якій тепер зростатимуть семеро малюків. Відкриті у 2018-му, донедавна вони виховували чотирьох дітей. До них додалися Руслан, а також сестрички Софія та Марія, 7, 6 та 2,5 років відповідно.
Приймаю, добавляю дітей от, в свою родину. П'ятерих ми випустили, п'ять взрослих, три хлопця, дві дівчинки, дівчата вже вийшли від нас, а ці нам троїх, ну, додають дітей в наш дом. Ми благодарні, раді, слава Богу.
У службі у справах дітей Довгинцівського райвиконкому завдячують батькам-вихователям, які у ці непрості часи беруть на себе таку відповідальну місію та дарують турботу тим, хто з якихось обставин залишився без батьківського піклування.
В наш важкий час це дуже важливо саме для дітей, які втратили своїх рідних батьків. Вони позбавлені батьківського піклування, батьки ніколи про них не піклувалися і тут знаходять люблячу родину. І дякуємо нашим батькам-вихователям, а також прийомним сім'ям, опікунам, піклувальникам за те, що вони дарують любов, радість дітям, опіку, турботу. Вони завжди з нами співпрацюють. Діти також йдуть з ними залюбки на контакт, люблять своїх батьків.
Наразі у Кривому Розі лише на території Довгинцівського району функціонують 6 прийомних сімей та 6 дитячих будинків сімейного типу, де на теперішній час виховується 57 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.